Фліс мікс екстра сорту, вага 8 кг, ціна 8 євро за 1 кг. Так, тут нам попадається чоловіча ось така плотна флісочка. До речі, ззаду є якийсь замочок присутній, не знаю, для чого він. Можливо, кишенька просто. Ось така. Розмір, я думаю, буде М-ка. Наступна моделька ще одна чоловіча флісочка. Це вже буде більший розмір. Так, знову ж таки чоловіча. Це вже буде така більш тоньша. Наступна. Це теж чоловіча. Подивіться, який приємний колір. Розмір, я думаю, М-ка, L. Наступна моделька ось така крутезна. Знизу є такі, можна сказати, затяжечки. Далі у нас іде флісова безрукавочка з капюшончиком. Так, далі ще одна чоловіча. Подивіться, як багато тут чоловічого флісу. Далі ось такого плану, така графітна. Це вже у нас жіноча. Ось така моделька. Наступна, знову ж таки, жіноча. Ось така прикольна, подивіться. Знову флісова безрукавочка. Ще одна безрукавочка. Так, розмір пише XL. Наступна ось такого плану великий розмір чоловіча фліска. До речі, тут кожна флісочка йде в дуже хорошому стані, так як це у нас сорт екстра. Ось така моделька. Ще одна, це вже жіноча безрукавка. Дивіться, який персиковий прикольний колір. Наступна жіноча така молочна. Ще одна безрукавочка чоловіча. Наступна йде ось такого плану. Ну і, в принципі, все я вам показала повністю цілий лотик флісу екстра сорту. Вага 8 кг, ціна 8 євро за 1 кг.